Сьогодні народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня.
Так, сьогодні 9 березня, народився Тарас Григорович Шевченко.
Ми їдемо в Galway, місто в Ірландії, щоб святкувати день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, це була шутка, але ми сьогодні дійсно їдемо на поїзді до прекрасного ірландського міста Galway. До речі, за півтора року життя в Ірландії ми перший раз подорожуємо тут на поїзді. До цього ми завжди мандрували на автобусах. Поїзд другого класу дуже комфортабельний. Столик ось стоїть, на якому можна розкласти все.
Galway – адміністративний центр одноіменного графства, головний атлантичний порт республіки.
Старовинний красень університет.
Місто розташовано на заході, у гирлі річки Коріб. Вважається культурною столицею Ірландії, де невпинно галасують паби та панує розкута атмосфера.
Кафедральний собор Голвея. Велична споруда минулого.
Цей католицький собор було засновано в 1958 році. Він має назву Собор Вознесіння Богоматері та Святого Миколая.
Обійшли собор з іншого боку. Яка цікава скульптура. Жінка виходить із стіни, ніби рветься на волю.
Ця драматична скульптура створена Джоном Беханом. Публічно витвір мистецтва було встановлено навпроти Голуейського собору в 2001 році. Надпис на цій скульптурі присвячений людям у всьому світі, які борються за рівність, і тим, хто страждає через його відсутність.
Тут дуже багато історичних будівель. Ось іще одна вдалині. Проходячи мимо цієї краси, ми хочемо зайти в собор. Заходимо всередину кафедрального собору Galway. Всередині собор неперевершений.
Собор будували 7 років з 1958 по 1965 рік. Архітектура собору увібрала риси різних стилів, куполи колони в стилі Ренесансу, а інші елементи, в тому числі вікна, це мозаїка, створені в традиціях християнського мистецтва. Тут же знаходиться один із найкращих органів в Ірландії, побудований ліверпульською фірмою у 1966 році. Собор має купол заввишки 44 метри і є помітним орієнтиром у небі міста. Собор розташований на західному березі річки Коріб, на північний захід від центру Голуея. Вікна виконані в техніці кольорова мозаїка, зображені постаті святих.
Вгорі величний орган. Історія Ірландії у вітражному склі. Розп'яття Ісуса. Вражаючий собор, величний. Ірландці обожнюють свою історію, свою культуру. Це відчувається на кожному кроці. Особливо, коли потрапляєш в такі історичні місця. Діва Марія. Макет собору. Такі симпатичні чудові прикраси ми купили в крамничці всередині собору.
Salmon Weir Bridge. Відомий міст міста Galway. А річка ж яка тут бурна. Гарне місце.
Місто Galway п'яте за величиною в республіці і досить велике за мірками ірландців, хоча його можна обійти пішки за 3,5 години. Тут проживає 71 тисяча осіб, яким ніколи нудьгувати, бо Galway щороку набуває фестивалів міжнародного значення. Наприклад, наприкінці липня тут проводиться фестиваль мистецтв.
В цьому місці поряд з історичними будівлями відчувається дух цивілізації, дух сучасності. Це дуже гарне місто. Підійшли до місця, де вода вирує. А сюди доходить і напрочуд дуже спокійно. Таку дамбу бурхливу я в Ірландії спостерігаю вперше.
Поряд із сучасною конструкцією металевою моста іде стара конструкція із бетону. Так розташувалися паралельно між собою сучасність і минуле. Ці моста ніби уособлюють всю Ірландію, яка будує сучасне поряд із минулим. А ось що ми побачили під містом. Грибці грибуть. Мурал на всю стіну будівлі дуже цікавий. Співаки 80-х років у барах Ірландії. Це судити можна по зачісках. А вгорі зірки минулого. Мерлін Монро, група Бітлз. Вулиця міста, де багато магазинчиків. Історична частина міста Galway, Латинський квартал. Сьогодні субота, люди відпочивають. Це вулиця музикантів і творчих людей. Ми були в багатьох містах Ірландії, але місто Galway не схоже на жодне із міст. В цьому місті якась особлива атмосфера, яка сприяє якомусь піднесенню. Місто вирує життям. Нам на шляху попадаються дуже гарні мурали. Красотіща. Творчі люди живуть в цьому місці. Це відчувається відразу, коли дивишся на таку красу. Які гарні сувеніри. Очі розбігаються. Я ніби Аліса в країні чудес. Це якась казка. Навіть ось ще димок з хатинки сувенірної йде. Красота мистецтва. Історичний Galway. Ще одна цікавинка – герб. Дуже цікаві будівлі.
Латинський квартал різнобарвний. Чарівне вікно, вітрина магазинчика зі сувенірами. Символ міста – кільце Кладда. Серце символізує любов, руки – дружбу, а корона – вірність. Сувенірна крамничка. Як чарівно. Справді?
Ну что, идем?
Блокнотики, книжечки казкові. Казка продовжується. Який чарівний магазин. Окунаєшся в дитинство.
О, тут пише, що площа
Які чарівні речі тут. Шкатулочка. Диво. Казки відомих письменників, брати Грімм. Такі чарівні, добрі дитячі книжки. Грибок, світлячок. Так як я в дитинстві любила дуже багато читати, для мене ніби якийсь дитячий книжково-казковий рай. Книжкова казка.
Дуже милий магазин. Тут висить світильник, потім повітряний шар і бантик. Все дуже мило виглядає.
Цей магазинчик, ця маленька крамничка нам подарувала такий приємний, приємний, чудовий настрій.
Це кінець нашої подорожі, бо скоро нам треба буде вирушати. І ми дуже задоволені, що ми потрапили в цю неймовірну дитячу казку. Ажурні вінтажні сходи поєднують поверхи магазину. Ця казкова крамничка має назву Wooden Heart – дерев'яне серце. Galway Girl – дівчина Голвея, коло якої всі фотографуються. Galway – чудове місто. Ми отримали масу задоволення, гуляючи сьогодні по цим чарівним вуличкам. І на згадку, за традицією, купимо листівочки про місто Galway. Нам подарував художник на вулиці картину, коли почув, що ми з України. У мене немає слів. Доброта і щирість ірландців іноді так проникає в душу і серце, що навіть не можна стримати сліз.